<clears throat> Що там по звуку? Ну і як вам така хата на воді? Це ж курорт. Ви не повірите, але в цьому випуску вже не буде ніякої праці. Так це буває, принаймні в мене. Але у цілому морська буденність нікуди і ніколи не зникає. Частіше всього під кінець контракту, так як все завідування налагоджене, як прильоти по Білгороду. Ти знаєш кожну дирку та кожен кут, знаєш, що в тебе не у найкращому стані, але це можна не робити. Тому що всі знають, що ти крутий тіп, і в тебе все як треба. Ну, більш-менш. А спочатку, який план? Яка обстановка? Цей хлопець нам розкаже.
Ну що, які плани далі? Якщо з самого спочатку, то наш наступний перехід з Австралії до Роттердаму ми прийняли на умовах, що ми мали піти через південь Австралії та обгортаючи захід Африки. Прямо у Роттердам. Це найкращий варіант, займав би десь п'ятдесят діб. Але цей план відвалився, коли по прогнозу передали на півдні Африки хвилі шість метрів. А це, ну, не дуже, не дуже весела зустріч. По плану Б нам запропонували шлях через бар'єрний риф чи Торрес-Стрейт, але там ми не влазили через велику осадку у чотирнадцять метрів та вже не через Африку, а через Суецький канал. У третій раз за цей контракт. Також є план В. Він заключався в обході Нової Гвінеї та вихід через купу островів через Ломбок-Стрейт та прямування до Суецу, де вже пішли чутки про нашу зміну і, і завершення контракту. Добрий варіант, але два тижні до Роттердаму, ну, аж ніяк би не заважили, аж ніяк. Але у компанії до сих пір були якісь сумніви на цей рахунок, і на сцену вийшов план Г. Гірший. Перехід через Сінгапур та Малакку, ще й невелика піратська зона на шляху, коротше, ніякого спокою в порівнянні з тим, що могло б бути. Ще два дні після Австралії це все обговорювалося, але здоровий глузд все ж таки переважив. І ми пішли через план В. Це через Нову Гвінею та просто вихід через Ломбок-Стрейт. А далі все, тиша та спокій, ніякого трафіку, та й просто фінішня пряма. От такі от плани.
Тільки old school. А далі більш про те, як ми жили останню частину контракту. Перед останнім портом, де нас мали змінити, як посаджені батарейки. Коротше, дивились фільми, дуже плотно прокачувалися у сфері боксу на індивідуальних тренуваннях та саморобних лапах, які витримали до кінця контракту. Насправді, коли ти їдеш на контракт, треба все розуміти у контексті півроку. От що буде, якщо ти будеш займатися чимось півроку? Це достатньо багато часу поліпшити якісь свої навички або навчитись чомусь новому. Та й тут теж old school. Грали у легенду легенд Warcraft три Frozen Throne. Тому що це єдина гра, яку витримає нервова система мого компуктеру. Зверніть увагу, як нас хиляє трішки. А далі робили дуже круту морську двіжуху, душ Шарко. Як це? Просто не запитуйте, що це було. А, так от як це робиться? Дзвонимо нашим інженерам, вони запускають пожежну систему і в червоних гідрантах з'являється вода. Да, вона, по-перше, для цілей гасіння пожежі, але там різні варіації є. Ти врубаєш гідрант, а далі регулюєш тиск під свій комфорт і робиш дуже крутий масаж спини. І все на халяву. Де ще так можна? І для повної краси було прийнято рішення знов зробити барбекю. Про наше перше я розповідав у іншому відео. На барбекю схема завжди одна і те ж сама. Поки наш головний кук готує все до м'яса, усю поляну, відповідальність у виді м'яса полягається на іншого матьорого члена екіпажу. Наразі це цей симпатяга боцман. І це не просто барбекю наразі, а із-за трипл день народження нашого капітана та двох механіків. Вони не народилися в один день, але близько. І заради економії держбюджету зробили разом. Краще один раз, але по всім канонам.
І от не за горами був вже наш Роттердам, в який ми прямували. Це Netherlands або Голадндія, як подобається. Останній порт на моєму шляху. І ще одна весела швартовка. Кожна швартовка, як новий аркуш книги. Не знаю, що там далі буде. Весела вона у тому сенсі, що наша палуба була просто в рівень з причалом. По-нормальному ми повинні бути вищими за нього. Це привело до іншого приколу. Одразу зі старту. Дуже погано збіглися обставини, був відлив води, та нам вигружали носову частину судна. І наша корма швидко опускалася і стала ще нижча за причал. І ми терміново складали трап та кликали береговий кран, щоб він вигружав трюм ближче до корми, щоб вона спливала та піднялась. Все закінчилось добре, без травм для трапу, бо то була б дуже велика проблема. Ну а потім все тільки у зворотньому порядку. Збираєш усі речі, які розкидував півроку, прибираєш каюту та здаєш її новому мешканцю цих земель. Ще крутий момент перед виїздом. Я не палю кальяни зовсім. Але цього красеня я повинен був спробувати. Насправді, по відчуттям, нічим не відрізняється від звичайного. Це ручна робота нашого механіка Євгенія. Доброго ранку, четверта ранку. Час виїзду. Дуже жахливий час, насправді, для всього, що б ви не робили. Але коли розумієш, що робота скінчилася, тепліше на серці. І все закінчується так же швидко, як і почалося.